Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Я трішки в шоці, бо мій чоловік мені вперше за якийсь період часу зробив компліменти, тому я так, ой, така в шоці, одним словом. Ми гуляємо з карапузами в парку Шевченка з нашими мацюпіками. От тестуємо цю таку коляску новими можливостями, диви, які в них тут <laughs> підняли. Вітра немає, взагалі протягу немає, дуже класно. Вони собі так, як на природі, як в гамачку. Собі красунчики наші <coughs> сплять. Ми от, вони так просто ростуть швидко, ми ну, трішки в шоці, якщо чесно, бо вони у нас вже майже почали сидіти. Тобто вони якби самі ще там пробують, не хочуть, не, ну, не хочуть сидіти, вони лінівчики. Можуть перевертатись вже з животика на спинку, але вони лінівці, нереальні просто. І не хочуть. Дуже-дуже рідко, коли там рука прям стоїть, так як їм зручно повернутися, а руку забрати вони не хочуть. Сидіти вони, ми підкладаємо подушечку, вони на кріселку вже сидять, супер. Тобто Максим там прям тримається, як вцепиться в то крісло. <laughs> Він не хоче е, забрати руки, а Владусечка трішки ліниться. Але нічого, вони дивляться один на одного і прям копірують, і думають, що це брат сидить, а я не сижу. <laughs> Маленькі зайчики мамі. Тобто у нас вже такий прогрес маленький, вже навіть інколи буває, що ставиш їх на ніжки, за щось вони триматись, у них вже є е, ціпкість така в руках, тобто вони вже прям ціпляються, вже тримаються. Бо раніше, ну, Максим тримається, а Владік може триматися однією рукою, друга рука десь там в нього болтається десь собі, ну, тобто він ще не дуже так хоче. Але враховуючи те, за скільки місяців ми знаємо, що вони дуже швидко копіюють один одного, то скоро вони, мені здається, будуть вже й сидіти. Повзати не хочуть, як я не пробую, і масажики роблю, і там якісь вправи спеціальні, там не хочуть вони сидіти в нас поки що. Ну, це ще все попереду. А ми е, розпочали нову систему харчування. Ми звернули увагу, важили наших хлопців, і Владік набирає вагу, а Максим дуже мало набирає вагу. І то вже я почала читати в інтернеті, що з цим робити, бо тому що, ну, якось не знаю, я переживаю, чому вони не набирають таку так, масу, вони набирають, це ж не вага, якась там маса називається. І розпочала нове харчування. Начиталась в інтернеті, вже в них там е, п'ятиразове харчування. <laughs> Тобто вони там зранечку в шість ранку їдять молочко, потім уже в... Ой, перекрутилась. В десятій ранку чоловік, ми купили з чоловіком кашки. Тобто є гречана, кукурудзяна, ми купили, що там ще рисова і злакова, там ще плюс, там, ще якийсь там плюс один інгредієнт. А поки давали манну, ман, не манну, а рисову їм не дуже сподобалось. Гречану прям взагалі на ура вони їдять. <laughs> Я пробувала робити вдома.
Е, домашню. Але я вроді через сито перетирала, але все одно, можливо, не та консистенція, і вони не хочуть, давляться. <laughs> Тобто так роблять вигляд, що вони давляться. І от ні в яку, я вже її блендером перебивала як-небудь. Не, не хочуть. Ну, ми вже вирішили і себе не мучити, і дітей не мучити. Думаю, вже чоловік пішов, купив е, кашки такі, якби, ну, запаковані, що їх треба розводити водичкою, молоком. Ну, я розвожу там дитячою сумішю, щоб їм було смачніше, щоб був більш знайомий смак. Кукурудзу ще не пробувала, але гречану точно їдять, і їм прям подобається. Тобто я не знаю чому, вона така не дуже смачна, але <laughs> прикольно. І от у нас буде новий графік, о десятій ранку я буду давати їм кашку, потім сочок і можна давати жовточок, там одну четверту карапузу. І догодовувати молочком. А друге годування у нас буде овочеве, тобто буду давати овочеву пюрешечку. Ми вже пюрешки не купляємо, тобто я роблю, буду робити вдома, я вже один раз робила. У нас ще була баночка там пюрешки, ми ще догодуємо овочеву. З м'ясом вона йде. Тобто я буду робити курочку, перетирала, і, наприклад, там пюрешечку, пюрешечку вони їдять супер, курку не дуже хочуть. Ну, я читала, що дітки не дуже так, можливо, не всі, залежно від дитини. Потім буде, що там ще у нас? А, фруктова пюрешка буде в шість вечора. Ну, тобто це так відносно, приблизно е, година, бо тому що вони будуть там посплять, або там пізніше проснуться, або ще ж, ну, тобто я їх не бужу, там, бо режим. Е, фруктову пюрешечку, баночку просто з'їдають на ура. <laughs> Там на них не настачишся цих фруктових пюрешечок. Є, звичайно, їх чоловік пічкає фруктами. Що вони там їли? Персики, абрикоси, навіть сливи пробували. А вже от на вечір, вже десь година десята, то це вже моє молоко. Молоко і суміш. Як вони, гаврошики сплять. Красунчики. Тобто молоко і суміш. Ну і все, ну там вночі, якщо не проснеться. Будемо бачити, як зараз, от ми вже так от декілька днів харчуємо їх, будемо бачити, як Максим буде набирати вагу. Тобто сам більше мене турбується, що він вагу не набирає. Можливо, те, що літо, і там вони менше їдять, більше хочуть пити, не знаю. Тобто будемо бачити. Педіатра ми ще не були, бо вона була в відпустці. От ми в двадцятих числах будемо йти до педіатра. Можливо, в мене з вагами щось не так, не знаю. А так, в принципі, апетит в них є, в них є, все круто. Все, ми ще додамо потім, як вони у нас сидять з подушечками, такі крутяки маленькі, просто. Прям як їм це подобається. Зараз спекотно, спиночки їм жарко. Ой, пали мої окуляри. Йолки-палки, чоловік буде щасливий, якщо я їх розіб'ю, але ні, я їх не розбила. А це, що там ще у нас? А, ну і ми додамо відео, як вони там.
Хто так гарно сидить?
Татова кіцюлька.
Хто такий красунчик?
Сидить моя маленька кіценька моя. Да, моя зозулька татка.
Хто такий красунчик?
Да.
Ай.
Ух, молодець який. Максимчик, який молодець, да.
Тримайся, Владусь. Давай, лінівець маленький.
Сам сидить. Оп, упав.
<laughs>
А тут хто сидить?
Владуся. Опа, <laughs> Владуся, зозулечка моя. Упала моя кисенька. Ну, ще я попробую ще.
Ну давай, вставай. Вставай. Ну тримайся, тримайся. Тримайся.
Ну, ну, давай.
Тримайся. Мама, може поясочок його трошки тисне, мама трошки.
Ух ти, ух ти.
Тримайся, тримайся.
Сидить моя кицюлька маленька.
Тримайся, тримайся ручками, зайчик, тримайся тако. Ой, який молодець, боже!
Молодець. Ой, кисюнчик мій, молодець, моя зозулечка.
Який розумник такий, диви.
Зозулечка моя, сидить, да. Ой, молодець. Ой, молодець. Оп.
Хто тиснувся?
Ой, мій зозульчик ти, сидить моя кисенька, моя маленька зозулька така, да. Ой, красунчик татковий такий, да. Який молодець, да. Який хороший такий, да. Ой, молодець, ой, молодець. Да, моя кисенька маленька, да, да, да. Маленька мій. Да.
Хто мамин горобчик? Хто там?
Це у мене такий. Маленький зозульчик такий, Максимчик такий, да? Вже майже-майже сидить. З подушечкою, правда? Ну, сидить уже, да? Да, який ти молодець, подушечку, який дорослий, да, хлопчик, да. А дивимося, який Владусик у нас. Так, теж з подушечкою сидить, да? Який молодець. Да, який красунчик татковий. Які молодчинки такі хлопчики, такі таткові, да? Які молодці, да, сидять два хлопця таких, да. Два таких великих. Великих таких воїна таткових, да, да, да.
І на кінець-то я закінчила всі свої курси, <laughs> на які я ходила. Тобто я вже сертифікований майстер манікюру. Там в мене ще входить моделювання, тут у мене навіть два, один сертифікат, один диплом. А, і закінчила курси по ламінуванню вій. Тобто вже все. Тобто можна робити самі собі красу і робити там її знайомим, друзям. Ну, якщо чесно, я розумію, що я просто буду сидіти в декреті, і мені хоч чимось треба буде займатися, тобто таким, щоб я могла, ну, не знаю, якось мені цікаво було. І, в принципі, це цікаво, я собі можу робити, тобто не потрібно буде нікуди ходити і тому подібне. Тобто якось витрачати той час, коли, куди я буду йти, витрачати, наприклад, на дітей, тобто, ну, не знаю, якось так. Ламінування вій, в принципі, там нічого складного немає, мені сподобалося. Зараз буду закупляти якісь собі матеріали для ламінування. Будемо зараз агітувати родичів і друзів <laughs> на те, щоб, ну, пробувати, якби, бо в мене були модельки, але, ну, все рівно, Чим більше ти працюєш, ну, тобто наробляєш руку. І так же само з манікюром. Тобто манікюр у мене комбі, апаратний у мене був теж, ну, досить таки розширений курс, бо мені цікаво просто було, і тому я вже не брала щось таке дуже маленьке, щось одне. А там у мене чоловік ходить з манікюром, у нього пилочний манікюр. І блистить е, пластина нігтьова. <laughs> Тобто, отак от. Тобто, це, так, скоріш за все, це для нас двох. <laughs> Я пішла на курси. Це теж по курсам, сертифікати у мене вже є, все прикольно, все класно. Кажу, ще тільки матеріал закупити і все. А так, отакі у нас, ну, такі у нас справи. А так мені, наприклад, дуже сподобалось. Мені, наприклад, з манікюром мені потрап... попався дуже такий е, хороший е, якби, викладач. Ну, вона дуже класна е, жінка, і вона прям, е, тобто, якби, що мається на увазі розширене. Тобто, в мене там не був просто комбі-манікюр і апарати. Тобто було комбі-манікюр апаратний, пилочний манікюр. Тобто зараз е, взагалі це класно, він дуже такий м'який, кльовий, е, євро-манікюр. Е, потім, що, ну, класичний, це зрозуміло, дитячий, чоловічий, як правильно робити. Це те, що стосується манікюру. А так, ну, якби з, з такого курсу, там, ну що там, гель-лак, гель, нарощення, е, там, відремонтувати ніготь, наростити. Там навіть проходили деякі дизайни, тобто дизайни ми не проходили якби в цілому, тобто там все, все, що є. Тут, наприклад, проходили, допустим, як там ставиться втирка, як там, ну, там всякі блі, бльостки, чим воно покривається, чим фіксується, щоб воно не відлітало, не відліпало і тому подібне. Ну, це, ну, так, цікаво можна. Ну, для, для себе, для мене це було цікаво. А, ну, і моделювання, звичайно, тобто, щоб коли ти наростив ніготь, щоб там він не був якийсь там непонятного е, там вигляду, а був гарний, красивий. Це те, що стосується манікюру. А по віях, тобто я не брала якісь великі, там, там можна було ще брівки, можна було йти вчитись робити, але, тобто, в принципі, мене поки цікаво, мені цього було достатньо. Мені було достатньо вій. Ламінування вій, тобто там плюс ботокс, ламінування вій плюс кератин, може бути арганова олія чи масло, як воно там правильно називається. Тобто, ну і все, що для цього потрібно. В принципі, процедура прикольна, класна. Тобто є свої нюанси, цікаво, як там натягувати ті вії, як це все так викладати. Тобто, ну, прикольно. Тобто, ну, це цікаво. А ще в манікюрі, ну, я кажу, попався дуже класний, якби майстер, а вона... Зойка! Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Чучко. Що, спляче? Сплять. Вона мені розказала, наприклад, як робиться там парафінотерапія, спа, як робиться. Тобто, як це можна зробити окремою послугою, як просто, там, ну, якби додатково. Масаж.
робити клієнтам на руки. Тобто, ну, ну, досить так цікаво, є якісь свої маленькі нюанси, про які, наприклад, я не знала, ніколи не цікавилася, не задумувалася. Колись, коли ходила робити нігті або віки, ніколи там не цікавилася, яким матеріалом мені роблять, ще щось. Ну, тобто, як вони це роблять, там, скільки часу це триває, займає. Ну, якби ніколи не цікавилася. А от відколи <laughs> почала ходити на курси, тобто я звертала увагу, але не знала. А відколи почала ходити на курси, наприклад, от я вже розумію, пам'ятаю, чим мені робили, як задовго тримали. Я розумію, що тут щось не то, <laughs> це вже було не дуже добре. А так, ну, от, в принципі, от всі мої курси і сертифікати. Ще скоро ми будемо людьми без машини. <laughs> Я знаю, що багато людей не має машин, тобто це не проблема, але ми звикли, це класно. Я ще я, я ще можу і в маршрутці поїхати. Ну, з дітками зараз особо не поїздиш в маршрутці, хоча є мамочки, які примудряються. Ну, тобто, а от чоловік без машини, це... Він буде їхати на тролейбус і принесе мені білетик, щоб поставити в рамочку, що він їхав на тролейбусі. Це буде капець, як складно для нього. А, ну, тобто, будемо продавати свою ластівку. Е, так що, так, ми ще хочемо зняти відео про нашу е, машинку, яка нам служила дуже довго, дуже довгий період часу. Можливо, задумаємося, щоб придбати щось нове. Е, вже так, для великої сім'ї, <laughs> щоб можна було подорожувати, їхати кудись, то щоб не сидіти вдома. Саме головне, поки ми не прив'язані ні до чого, там ні до садика, ні до школи, можна з дітками подорожувати. І ми будемо пробувати. А... Зайки, ще сплять, слухай. А так, ми завтра, у нас таких подій нічого такого особливого не, не сталося, але ми завтра йдемо на день народження до Єви, до її чоловікової похресниці. Він хрестив її, і от у наших хлопців вже є подарунки. <laughs> Ми вже купили, придбали, вибирали самі. І завтра будемо йти в, на дитячий день народження до Євочки нашої, до красуньки. Їй вже три рочки. Ну і завтра трішки ще познімаємо щось. Тому всім гарного дня, вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Пока! Які солодкі хлопці. <laughs> Який розмір ноги у них великий, ти бачив? <laughs>